Друзі, я в Тернівці. Їдемо шукати водоспади. От дивіться, план схема, туристичний маршрут. Тернівка історична. А, яка красота. Друзі, це Тернівка Forever. Зараз тут все в туризмі. Вон є барани, і ми йдемо до знаменитої цієї башні. Вот. Бачите, в Тернівці навіть є барани, друзі. Можна купляти живим весом. Всіх вітаю, ми далі продовжуємо. Ми в знаменитій туристичній Тернівці. Тернівка Forever. Оце ви бачите останки башні водонапірної. Тут раніше була вода. Люди пили відсіль воду, люди, ферми, і всім було хорошо. Бачите, оце останки водонапірної башні. Отак люди получали воду, не так, як з крана і бутиліроване. А ще тут є теж дуже гарні місця, так що підйом. В общем, друзі, місцина вражає. Це нова туристична локація. Тернівка, село Тернівка. Всі, хто з села Тернівка, ставимо лайк і підписку, друзі. Приїхав аж з Дніпропетровську, з Кам'янського, щоб подивитися на вашу Тернівку і людям показати. Це дійсно гарне місто, да. Друзі, Тернівка, Тернівські кар'єри, Тернівські кар'єри. Дивіться, як воно гарно, скільки тут риби, раків. Дивіться, яка возвишеність. І люди ловлять це і рибку, все. Красота, красота, місцевість, місцевість вражає. От є і лавочки, дивіться, гарні. От іще лавочка в виді треугольника. Це ж произведення искусства у Тернівці. Прийшов, сів і покушав. Тернівські терни, друзі. Ходімо подивимося. Далі, далі ми бачимо таку плакатину. Якщо ти насмітиш, то потрапиш на тризуб. Сміття кидайте сюди. Друзі, Тернівський каньйон. І красивий, гарний підвісний місточок. Де ви таке ще можете побачити? Це поблизу міста Сміли, друзі. Тернівський каньйон з гарним підвісним мостом. Не треба навіть і в Карпати їздити. Це просто природа вражає. Тернівський каньйон. Я йду, друзі, по підвісному місточку, і він шатається, друзі. Ну я не боюся. <laughs> Ну, він шатається, да. Що головне не уронити камеру. Друзі, а тепер дивіться ось, як у Кам'янки, в місті Кам'янки, кам'яні зрізи, кам'яні породи зрізи у этом самому, у Тернівському каньйоні. Яка красотінь, друзі, яка красотінь. А повітря тут яке чисте. Це вам не в городі заводське повітря, де куча заводів. Це дуже-дуже гарна, красива місцина.
Тернівський кар'єр і підвісний мост. А ми їдемо іще шукати щось гарне в Тернівці. Так, а оце, друзі, ми доїхали до Тернівського цього ГЕС, друзі. Оце забор води, бачите, оце так раніше вона така була Тернівська. Ну, вона і зараз є, бачите, це для мене це цікаво. Раніше воно виробляло енергію, а зараз воно просто задержує воду. Шандори, бачите, вон височінь яка. І воно задержує воду, і водичка вже потім біжить. Там були он кам'яні пороги. Отам вона стара ГЕС, яка вже все розібрано, не працює. Отаке, да. Ось отак водичка через греблю стікає по камінцям.
А там и раньше бухали где-то.
А місцевість тут, бачите, яка скаліста, друзі. Ось отакі породи, як в селі Кам'янка, бачите, кам'янисті, кам'янисті такі породи. От. Отаке воно, бачите. Ну, як у Карпатах, друзі. Гарно. А ось теж розріз такий, як наче скала, таке щось, бачите. От місцевість, ось глина під вагою з годами злежується, з годами злежується порода. Отака глиніста. І превращається в каміння, бачите? Оце тернівські ці кучугури. Ну а далі отак от водичка з греблі стікає, бачите, має такий зелений колір, тому що течія якось перекрита, чи як воно застається, виходить. Ну, хоч так, хоч якась, як кажуть, влага, да. Красиві, красиві тут міста, друзі, селище Тернівка, кам'янисті такі бережки цікаві, інтересні, да. Таке свого роду, як Тясминський такий, чи Тернівський такий каньйон, як кажуть, на мінімалках, да. Дуже цікаве місто.
Ну що ж, на цьому будемо, друзі, заканчувати наше гарне відео про Тернівську ГЕС і Тернівські підвісні мости. І будемо рушати ми до городу. Вікенд закінчено. А кому понравилося, хто дивився, мандрував з нами, ставимо лайк і підписочку, друзі. Тернівський підвісний міст і ГЕС. ГЕС, заброшена ГЕС. Так місцеві жителі добивають воду мотоблоком, набрав мотокосой і везе трактором додому.